На 13 травня планував вас ознайомити із зовсім іншим відео, аніж те, яке пропоную вашій увазі. Адже 11 травня я знову попросив Бога послати мені важливу тему і того ж таки вечора натрапив в інтернеті на ось цей англомовний сайт, у якому зібрано досить багато пророцтв про найближче майбутнє цілого цивілізованого світу, зокрема й України. Тут йдеться про ті пророцтва, які свого часу виголосили різні святі та авторитетні церковні діячі, починаючи із доби середньовіччя. І про ці пророцтва у нас практично ніхто не знає. Але сталося так, що стара жінка із того села, у якому я мешкаю, із 1989 року, її прізвище Садова, а ім'я Нюся, поділилася цікавим спогадом про те, що її батько читав книгу пророцтв. І схоже, що це та ж сама книга пророцтв, про яку розповідав народний художник України Антон Штепа, про що детально можна довідатися із цього відео на моєму каналі. Батько цієї бабусі читав цю книгу, коли вона була ще малою, і з того, що він розповідав про зміст цієї книги, усе вона забула. І раптом, коли нещодавно у гірських селах Дрогобиччини випав сніг, вона пригадала дещо зі слів батька про цю книгу. Він, зокрема, сказав таке: «Влада в Україні тривалий час буде ворожою до України та до народу українського, а кінець їй настане того року, коли сніг випаде на покоси». І справді цього року сніг випав на покоси, адже в перших числах травня цьогоріч біля кожного двору трава встигла вирости настільки високою, що люди мусили її скосити. І позаяк сніг наприкінці першої декади травня – це величезна рідкість для нашої географічної смуги, то будемо очікувати кінця цієї влади. І не просто кінця зеленої влади, але ще й зникнення раз і назавжди тієї багаторічної тенденції, коли майже щораз на виборах перемагала антиукраїнська влада. Думаю, що мої постійні глядачі ще можуть пригадати моє відео про золоту точку 12-річного циклу. У цьому відео я розповідав про своє відкриття цієї золотої точки, яка протягом одного року з рівномірною швидкістю проходить 30 градусів зодіакальним колом.
Скажімо, цього року, який китайці називають роком гадюки, вона проходить знаком Водолія, а роком наступним проходитиме через знак Риб і так далі. І тоді я також зауважив, що день переходу золотої точки зі знаку в інший знак – це 19 січня. А також те, що аспекти, які золота точка утворює до Сонця та планет, є особливо важливими у всіх стосунках. Отож вони впливають також і на погодні умови. Якщо ви уважно переглянете цей короткий відеоуривок, то побачите, як щороку золота точка переходить із градуса в градус, щороку вона рухається однаково, тільки у різних знаках. А тепер погляньте на скрін із цього відеоуривку і зверніть увагу, що із 6 до 17 травня золота точка знаходиться щороку в 10 градусі. Зокрема, цього 2025 року вона перебуває в 10 градусі знаку Водолія. Пригадайте, що аномальне похолодання розпочалося саме 7 травня, а досягнуло воно свого піку із 9 до 11 травня. Таке похолодання мало виникнути на основі негативних аспектів золотої точки до планет або ж Сонця. Отож погляньмо, із якою планетою золота точка утворювала негативні аспекти у ці дні. Як бачимо на цьому скріні із астрономічно-астрологічної програми 9 травня в 10 градусі Лева перебувала планета Марс, утворюючи опозицію до золотої точки, яка в той час перебувала у 10 градусі Водолія, адже Лев і Водолій – це протилежні знаки. А 7 травня Марс перебував хоч ще наприкінці 9 градуса Лева, але вже наближався до точної опозиції. Така опозиція Марса із золотою точкою вказує на те, що у цей час має відбуватися особливо нерівномірний розподіл температур у різних частинах світу, хоч приблизно на однакових широтах. Тобто на різних ділянках Землі у цей час з'являються незвичні температурні аномалії, великі відхилення від щорічної норми. При цьому в країнах під Левом, Водолієм, Тільцем та Скорпіоном за такої аспектації температури мають бути аномально низькими для відповідної пори року.
А тепер пригадаймо, що водолієм золота точка проходить лише раз на 12 років, та те, що лише раз на декілька століть Марс може утворювати до золотої точки якийсь негативний аспект саме у травні. Таким чином, аномальне похолодання у травні, коли на цей час трава вже встигла вирости настільки високою, що її необхідно косити, це унікальне явище, яке ми спостерігали цьогоріч і якого, очевидно, ніхто вже не побачить більше у цьому столітті. Таким чином, феномен надтривалого перебування Зеленського та Єрмака на Банковій обов'язково має зникнути цього року, на що вказує сама погода. До речі, ще 7 травня, коли розпочалося аномальне похолодання, мені в голові майнула така непрохана думка у вигляді катрена, тобто поетичної строфи. Слово катрен означає вірш із 4 рядків. Настала зима у травні, зелена стоїть зима, надходять часи безславні для тих, хто біля керма. І ця думка цілком відповідала тому інтуїтивному відчуттю, що таке неймовірне похолодання в умовах абсолютно зеленого травня є символом кінця нинішньої зеленої влади. Непрохані думки в вигляді катренів на політичну тему до мене приходять не так часто, та все ж іноді приходять. Наведу такий приклад. Пам'ятаєте, колись Віктор Балога був головою Офісу президента Ющенка. І ось одного разу зранку майнула мені в голові непрохана думка у вигляді напівкатрена. Упав, пропав Балога, туди йому й дорога. А вже наступного дня я почув новину про відставку Віктора Балоги. Тому, очевидно, такий збіг змісту мого мимовільного катрена зі змістом цього пророцтва про сніг, який випав на покоси, що буде знаком щасливого вибавлення України, це гарантія того, що пророцтво таки істинне, і що таки в цьому році мають закінчитися усі поневіряння нашого народу. До того ж, ця війна не може тривати довше за 3,5 роки. І для того, щоб вона закінчилася, потрібно, аби влада змінилася. Адже пригадайте слова Зеленського з його цьогорічного інтерв'ю, де він сказав таке: «Я не збираюся займати посаду президента десятки років».
Думаю, ви всі це чули і всі це пам'ятаєте. І тут випливає така формула. Зеленський тоді розраховував, що війна ще триватиме багато років, але не настільки багато років, щоб їх рахувати десятками. І доки війна триватиме, він розраховував залишатися на Банковій як керівник країни та верховний головком. Чому ж не захотів бути президентом, скажімо, до старості? А тому, що навіть його розуму достатньо для того, аби порахувати, що ресурсу для війни протягом десятків років не вистачить ані в Україні, ані в Ерефії, ані в наших союзників, ані в союзників Ерефії. Але з тих слів Зеленського, про які я згадав, випливає психологічний підтекст, який вказує на його погано замасковане бажання якомога довше перебувати при владі, нехай ціною безстрокового продовження цієї війни. Отож добровільно вони нікуди не підуть. І має статися щось таке надзвичайне, що їх до цього мусить змусити. І нам слід було б посилено молитися щодень, аби ці останні місяці війни були скорочені із Божої ласки, аби вона не тривала до 24 серпня, а закінчилася раніше, і аби Зеленський не мучився на своїй посаді аж до 22 липня, але вчасно подумав про те, що зелене літо закінчилося і настала зелена зима, коли тропічним пташкам вартувало б подумати про відліт до вирію.